Вітаю вас, мої хороші! Сьогодні у нас ще підготовка до нашого гуртка, але на наступну середу ми з вами вже розпочинаємо працювати. Будемо створювати чудові об'ємні аплікації із наших чарівних кружечків. Отже, дітки, для того, щоб створити кружечок, нам потрібно. Ось в мене є така кришечка. Я її прикладаю, обвожу простим олівчиком, ось так. І в мене виходить кружечок, який ми можемо вирізати за допомогою ножничок. Так? Ви можете, якщо це потрібен більший кружечок, можете обрати стаканчик або якусь кришечку, якісь будь-які підручні матеріали. Вам можуть допомогти. Те, що круглої форми. Так. Нам ще буде потрібен фломастер чорного кольору, для того, щоб, якщо це ми будемо робити очки, ось, наприклад, ось таких маленьких кружечків, нам потрібно зробити очко. І ми з вами всередині, в центрі, будемо ще промальовувати кружечок, робити очко. Ось так. Будемо створювати з вами очки. За допомогою фломастера ми з вами будемо промальовувати маленькі деталі. Отже, нам буде ще потрібен фломастер, серветка, дощечка, на якій ми клеїмо, та клей. Клей або твердий, сухий, або рідкий. Якщо у нас рідкий без кісточки, тому нам потрібен ще й пензлик. Так, ми з вами будемо користуватися кружечками трьох розмірів. Вони будуть великого розміру, трішки меншого середнього і зовсім маленькі кружечки. Тобто великий, середній і маленький. Трьох видів кружечки. З великого кружечка ми з вами будемо робити основу нашої аплікації. Середні — це у нас будуть допоміжні кружечки для нашої аплікації, для того, щоб проклеїти якусь меншу деталь. І маленькі у нас кружечки будуть для того, щоб, так як я вам вже казала, якісь або очки, або якісь крапочки. І сьогодні я вам покажу, як ми з вами будемо їх наклеювати.
Звичайно, нам потрібен буде аркуш, на якому або це картон білий, або кольоровий. Ну, ми будемо вам повідомляти, дивлячись, що ми будемо з вами аплікувати. Або це звичайний тоненький листочок. Отже, на цьому листочку ми будемо вчитися наклеювати деталі. Беремо великий кружечок. Яким способом ми будемо його приклеювати? Ми будемо його приклеювати повністю. Тобто клей нам потрібно нанести на весь кружечок. Пам'ятаємо, що нам потрібно гарно проклеювати краї. Я користуюсь твердим клеєм. Якщо ви користуєтесь рідким, не забувайте пензликом або кісточкою провести по краю. Для того, щоб наш кружечок не відставав від нашої основи. Так, гарнесенько нанесли клей, проклеїли. І далі ось так. Спочатку ми покладемо на те місце, на якому у нас має бути ця деталь. Посередині пальчиком притиснули. І далі обережно, акуратненько притискаємо, краї проклеюємо. Так, не забуваємо користуватись серветкою, витирати наші пальчики, щоб в нас було все акуратно. Так, ось так ми наклеїли повністю наш кружечок. Так, далі ми з вами навчимося наклеювати частинку. Не повністю кружечок, а лише частинку кружечка. Для цього нам потрібно скласти його навпіл, ось так. Краєчок до краєчка. З'єднали краї і потім пальчиком притиснули і провели ось так. І в нас утворився ось такий ніби ротик, так? Напівколо. І ми з вами будемо сьогодні проклеювати лише частину, одну частину. Коло ми проклеювали повністю, а ось це менше жовте коло ми з вами проклеюємо лише одну частинку. Так.
Не забуваємо проклеювати гарненько, намастити краї. І ось так лише ту частинку, яка в нас з клеєм, ми з вами наклеюємо. Ця частинка не приклеюється, тому що в нас аплікації будуть об'ємні, тому нам ця частинка буде слугувати для об'єму. Ну і маленькі деталі ми також будемо проклеювати повністю. Ось так. Повторимо з вами способи приклеювання. Повністю проклеєний кружечок, частково, лише одна частинка. Так. І маленькі деталі в нас також будуть проклеюватись повністю. Ми з вами кружечки будемо складати по-різному. Або навпіл, або ще можемо складати ось так. Від серединки одну частинку, ніби як зробити спідничку або платтячко для дівчинки. Ось так. Будемо і краї з вами загинати, але якщо ми вже загнули, то проклеюємо також ззаді лише ту частинку. Те, що ми проклеюємо, гарненько промащуємо краями. Ось. І в нас знову вийшов кружечок об'ємний. Бачите? Ось так. У нас з вами будуть виходити дуже красиві об'ємні аплікації. Все, дякую вам, до зустрічі!